Як би ти, як сценарист, зараз би розказала про наше знайомство, не спаливши всіх деталей, які варто уникнути, для того, щоб ми могли в цьому подкасті розкривати і тебе, і мене, ким ми були і як кожна з нас змінилася за 18 років. 18.
Скажи.
Ми познайомились в 18.
А у подкасту є позначка 18+ чи ні?
Можна все. Мій подкаст, я дозволяю тобі все.
Окей. Тоді, якби я говорила про наше з тобою знайомство, це, знаєш, була би така несуразна комедія про підлітків, які фантазують про секс. Це ніби так дерзко, і ніби всі такі вже ділові, але насправді ніхіра в цьому не розуміють. І мені здається, що це було щось схоже на те. Я пам'ятаю точно, в університеті я побачила твою посмішку, я побачила, наскільки ти зацікавлена і ти комунікабельна, і я подумала, о, з нею є про що поговорити, знаєш, тому що були ті, хто там забивався, або зразу ці відмінниці всім вчителям розказувати, які в них регалії. Я була не з тих і не з тих. Я десь посередині, давайте і поржом, і якби повчимося трохи, да.
Повчимося.
Так як в нас був меч на сексі, у нас з тобою стосунки довше, ніж з нашими чоловіками. Тому варто задуматися.
Круто. Ти знаєш, а я би описувала це як аудиторію. В інституті журналістики, який ми з Машою завершували, це такі великі, красиві аудиторії.
Угу.
І я, дівчинка з Хмельницького, приїхала, знаєш, виборювати собі місце під сонцем. Маша киянка, стабільно себе почувала, красуня, ти тоді займалася професійно танцем. Ну, такою я тебе, знаєш, пам'ятаю, танцювальні ноги, така енергія, яка заходить. Ти дульку часто робила таку на голові прикольну.
<laughs> Я як згадаю ці фотки, це страшне.
<laughs> От, і ми сиділи навіть не поряд, між нами сиділо ще дві дівчини, мені здається, Олічка Ковальова і Щербакова сиділа. І ти так, ми через дві людини сидимо. Ти гортала журнал, ти не пам'ятаєш цього?
Ти гортала в журнал і сказала, що ця штука не працює.
Я гортала? Ні, ти гортала журнал, і ви обговорювали. І ми з тобою не комунікували. Я кажу, ця штука не працює. Ти розвертаєшся до мене, а це була, пам'ятаєш, від бренду Гарнієр така штука, да, щоб від целюліта.
Да. Масажер якийсь був, да. Да.
<laughs> 18 років.
Ну-ну, танцювальні ноги і штука від целюліта, ну-ну.
І ти так гортаєш, я пам'ятаю, мені здається, ти гортала журнал. І кажеш, так цікаво, чи ця штука працює. І ми з тобою не комунікували, і я через ці дві людини нагинаюсь і кажу, ні, не працює, я пробувала. І ти мені кажеш, ти пам'ятаєш, що ти мені сказала?
Да, я пам'ятаю, я тобі сказала, що, напевно, ти її не так використовувала, тоді би ти точно могла би скинути пару кг.